Студія MuseumukraineTV вітає своїх шанувальників, глядачів і читачів журналу і сайту Музею України, який є досить популярним в інтернеті, має дуже багато відвідувань з ста двадцяти країн світу. І сьогодні ми дуже коротко зробимо короткий відеоогляд журналів Музею України, які вийшли протягом дві тисячі десятого року. Отже, було видано чотири номери. Перший, другий, третій, четвертий. І зараз ми коротко нагадаємо про їх зміст. Отже, рік почався з того, що ми познайомилися, здружились з видатним майстром Миколою Сідристим, філософом, істориком і громадським діячем. Дуже багато матеріалів дали про його життя і творчість. В основному ці матеріали війшли в перший номер. Писали ми про Центральний музей Збройних сил, який отримав статус національний. Писали про Миколу Сядристого, про викрадені скарби, про музей Дзиндри, про музей Вікентія Хвойки. Знову ж таки, згадували, як вели розкопки на Лютівському плацдармі з музеєм слідопитів Володимира Даниленка, який діє при нашому журналі. Ну, багато матеріалів про альбом Гітлера, от, про вік Софії Київської, про саркофаг Мудрого. От, згадували різноманітних художників, скульпторів, митців. От, якщо коротко, зміст, от, почалась у нас от епопея секретним бункером ес ес з тайником Аненербе. Наші представники були в Кам'янці-Подільському. Ну, от, якщо коротко, от така, такий номер. Ну, презентуємо черговий раз музей козацької страви, який теж працює при журналі Музеї України. Це був перший номер журналу Музеї України за дві тисячі десятий рік. Другий номер е- розповідав про антигламурні музеї, стан і специфіку музейної справи. Е- теж багато давали матеріалів законодавчого характеру. Е- звертав увагу на статтю «Розкопки залишок палаців Івана Мазепи Батурини» Володимира Мезенцева. Це наш представник в Канаді, відомий історик, археолог. Ракетна база, були на Биківні, згадували про те, що там розстрілювали і поляків. Писали про підрив Дніпрогесу, штрафбат, продовжували розшуки альбому Гітлера, присвятили багато матеріалів ОУН-УПА. Цікавий матеріал «Доля рідної сестри Романа Шухевича Наталії».
От, група антигламурних музеїв при нашому журналі. Музей следопитів, музей козацької страви, музей булатної зброї. Побували в багатьох музеях, і на Закарпатті були наші представники, і в Польщі, і в Запоріжжі, і Донбасі. Тобто активно спілкуємося з музейниками, з музеями. От. Ну, от, музей булатної зброї. Це був другий номер журналу Музеї України за дві тисячі другий рік. Ну, обкладинку третього номеру ми віддали повністю від, під нашу виставку «Романтика булатної зброї», яку ми проводили спільно з центром Булат ен ве ер Володимира Остаповича і музеєм булатної зброї. Ця виставка відбулася в музеї гетьманства з великим успіхом, навіть, чесно кажучи, не очікували цього. Люди досі телефонують, просяться ще раз, аби ми... Ну, Пирогова, це теж у нас була епопея, міжнародний десант Пирогова. Наталка Іванченко з Кракова повернулася, проблема малих музеїв і Опішне, фотовиставки, музей Богдана Хмельницького, найстаріший зоологічний музей України, Борці Бурляй, Стоянка Вись, картина для олігархів, Закарпаття, забуті імена Якова Стрянин, ще один портрет Мазепи знайшовся в Лондоні, і Кортик Аненербе і епопея з розшуками скарбів і баз гітлерівців в Антарктиді. Експедиція до Вишгородського краю була. Андрій Тюняєв прислав матеріал етнології терміну славяни з Москви, це академік. От і виставка булатної зброї, дуже багато зброї, матеріалів по зброї, по холодній зброї. Це був, до речі, журнал раритетний, за ним дуже, дуже ганяються через ці фотографії. Ну і останній четвертий номер за дві тисячі десятий рік, журнал Музею України. Шата Кіота Чернігівської ікони Іллінської Божої Матері на обкладинці, який вийшов. Даємо закон про культуру, штрафи за знищення об'єктів культурної спадщини підвищення. Ну, скандал в всесвітньо відомому музеї в Переяславі, музеях, новий некомпетентний директор. Ну, знову повертаємося до Пирогова, згадуємо мистецький арсенал, пишемо про Мазепинський скарб Кіато Чернігова, Збаразький замок, твори Ольги Бутакової, Архів музею літератури Аненербе. Вже пішла тема, те, що Третій рейх нас не відпускає. Тайки, танки Сейф ес ес, ставки Вервольф. Така сенсаційна наше розслідування. Де янтарна комната Ватикана чи десь у Вінниці. Золоті скарби імператора Агафріса. Іван Вікован, Національний музей битви за Київ в сорок третьому році. Побудована капличка у президентському селі. Гарний матеріал про наречену гетьмана Скоропадського Наталки Іванченка. Життя і творчість Івана Грушевського. Ну от, якщо так коротко. А Володимир Кривошея презентував свою книгу, ми були про козацтво. І календар на дві тисячі десятий рік. Оце, якщо коротко, було видано такі номери часопису Музею України за дві тисячі десятий рік, чотири номера. У дві тисячі одинадцятому році журнал Музею України буде виходити раз на два місяці. Заплановано п'ять номерів. Перший номер вже в роботі, так що чекайте. І до зустрічі в інформаційному просторі. Заходьте на наш сайт, читайте друковану версію журналу. Передплатити журнал можна в будь-якому поштовому відділі України. Передплатний індекс нуль дев'ять нуль дев'ять вісімсот двадцять дев'ять. Заходьте на будь-яку пошту найближчу і передплачуйте. Ну, з вами був Віктор Тригуб, головний редактор журналу Музею України, з оглядом матеріалів часопису за дві тисячі десятий рік. На все добре. Залишайтесь з нами.